В Росії розпочинається виборча кампанія в президенти Росії. Є кандидати, поки що невідомо, хто саме стане президентом Росії цього разу. Жарт, звісно ж, відомо. Все відомо з самого початку і до кінця, і саме тому висування певних кандидатів викликає посмішку і взагалі виглядає як знущання над всім прогресивним людством. Знайшов в інтернеті такого собі Бориса Надєждіна, ліберальний кандидат, новий опозиціонер, можливо, старий новий опозиціонер, можливо, новий Навальний, можливо, старий Навальний. Борис як Єльцин, але Надєждін той, хто дарує надіжду росіянам і які нібито за ним повинні піти. Принаймні прогресивна частина росіян, принаймні ті, хто намагається виглядати як прогресивна частина росіян, хоча ми всі чудово знаємо, що таких росіян не існує. На мою думку, все це замилювання очей. Замилювання очей демократичній спільноті світовій, замилювання очей іноземним партнерам, у яких ті ж самі російські ліберали беруть гроші. Кандидат відверто жахливий, слабкий, не витримує жодної критики, вважає Крим російською територією, а це перший фактор, дивлячись на який можна скласти в собі картину про те, з ким ми маємо справу. Далі він буде говорити про мир, він вже говорить про припинення вогню, хоча повинен говорити про капітуляцію. Будь-які закиди будь-якого російського політика про припинення вогню, про мирні перемовини, не дивлячись на те, представник це влади чи представник то нібито опозиції, потрібно сприймати, м'яко кажучи, критично. Взагалі не потрібно аніяк їх сприймати. Мова йде лише про капітуляцію Росії, про повернення Росії на її територію. А можливо, навіть, можливо, навіть трішечки, трішечки далі. Не слухайте, що кажуть російські кандидати в президенти. Я вам скажу, хто насправді може перемогти Путіна в російському суспільстві на виборах. Перемогти Путіна е, може кандидат, якого посадили на чотири роки. Це той самий Стрілков. Перемогти Путіна може кровожерливий упир, ще страшніший, ніж Путін. Перемогти Путіна на виборах може лише той кандидат, який буде закликати скинути на Україну ядерну бомбу, який буде закликати знищити Сполучені Штати Америки вірусами, який буде закликати Північну Корею і Китай до об'єднання заради того, щоб захопити весь світ. От такий кандидат сподобається росіянам набагато більше, ніж Путін. Якщо ви сподіваєтесь, що росіяни втомлені, нещасні, потягнуться за Надєждіним, який обіцяє їм мир, ви глибоко помиляєтесь. Мир росіянам не потрібен, так само, як і нам не потрібен мир з росіянами. Тому пішли вони всі в дупу, ці російські кандидати в президенти. Не звертайте на них уваги.